В ефірі новини сьогодні у випуску. Ізмаїл попрощався із загиблим військовим Миколою Несторовим. першого жовтня, у День захисників і захисниць України, в Ізмаїлі відбувся мітинг та церемонія покладання квітів. Легкоатлетичний забіг «Золота осінь» з нагоди чотириста тридцятип'ятиріччя Ізмаїла. Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на перше жовтня орієнтовно такі: один мільйон сто одинадцять тисяч чотириста вісімдесят осіб особового складу, одинадцять тисяч двісті двадцять три танки, двадцять три тисячі двісті дев'яносто чотири одиниць бойових броньованих машин, тридцять три тисячі триста двадцять чотири артилерійські системи, одна тисяча п'ятсот п'ять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті двадцять чотири засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять сім літаків, триста сорок шість гелікоптерів, шістдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят дві безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, три тисячі сімсот дев'яносто крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят три тисячі двісті сімдесят чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять одиниць спеціальної техніки. В Одесі сталася масштабна трагедія. Потужна стихія забрала життя щонайменше десяти людей, серед яких одна дитина. Найстрашніша подія сталася з цілою родиною. П'ятеро осіб загинули, коли їх накрила хвиля і вони не змогли врятуватися. Внаслідок негоди залишаються затопленими вулиці, будинки та автомобілі. Увесь минулий вечір і ніч рятувальники безперервно працювали на місці лиха, евакуювали людей з підтоплених територій, витягували транспортні засоби з води, відкачували воду з приміщень та шукали зниклих безвісти. Сьогодні зранку близько сьомої години було знайдено тіло дівчини, яку вважали зниклою. Поруч із рятувальниками працювала психологиня Де Ес Ен Ес, надаючи першу психологічну допомогу постраждалим. За офіційною інформацією, наразі врятовано триста шістдесят дві особи та евакуйовано двісті двадцять сім транспортних засобів. До ліквідації наслідків негоди залучено двісті п'ятдесят п'ять рятувальників та шістдесят вісім одиниць техніки. Роботи тривають, усі служби продовжують боротьбу з наслідками потопу, що став одним із наймасштабніших за останні роки в регіоні.
Ізмаїл попрощався із військовим Миколою Нестеровим, гранатометником десантно-штурмового батальйону. Чоловік загинув у бойовому зіткненні з росіянами під час виконання чергового завдання. Провести в останню путь загиблого захисника прийшли рідні, близькі, колеги, представники міської влади, волонтери та місцеві жителі. Дивіться далі.
Ізмаїл попрощався із військовим Миколою Нестеровим, гранатометником десантно-штурмового батальйону. Чоловік загинув у бойовому зіткненні з росіянами під час виконання чергового завдання. Провести в останню путь загиблого захисника прийшли рідні, близькі, колеги, представники міської влади, волонтери та місцеві жителі. Микола Нестеров народився в Алма-Аті. Коли йому було п'ять років, разом із родиною переїхав до Ізмаїла. Навчався у школі номер чотирнадцять, здобув фах протезиста в медичному училищі. Працював за спеціальністю, а з часом вирішив спробувати себе в морській сфері. Працював в морі та закінчив заочно морський навчальний заклад. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну залишився працювати в місті, а згодом вирішив долучитися до лав Збройних сил України та став на захист батьківщини. Воював під Миколаєвом, захищав Донеччину. Там у запеклих боях проти росіян і загинув. Гранатометника десантно-штурмового батальйону Миколу Нестерова поховали на Алеї Слави Героїв. Герої не вмирають, вони вічно живуть у серцях свого народу. Вічна слава і пам'ять захиснику України. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
першого жовтня, у День захисників і захисниць України, Ізмаїл вшанував пам'ять мешканців міста, які віддали своє життя під час виконання бойового завдання із захисту країни від російської агресії. Зранку на Алеї Слави на новому цвинтарі відбулася церемонія урочистого покладання квітів. Докладніше дивіться далі.
першого жовтня, у День захисників та захисниць України, Ізмаїл вшанував пам'ять мешканців міста, які віддали своє життя під час виконання бойового завдання із захисту країни від російської агресії. Зранку на Алеї Слави на новому цвинтарі відбулася церемонія урочистого покладання квітів.
Цього дня ми віддаємо шану незламності духу захисників України, які здобували та відстоювали незалежність України в минулому, а також мужності та героїзму воїнів Сил оборони та безпеки України, ветеранів, добровольців, волонтерів, які нині захищають суверенітет і територіальну цілісність нашої держави.
Участь у заході взяли перші особи міста та Ізмаїльського району, депутати Ізмаїльської міської та районної рад, військові та містяни. Пам'ять військовослужбовців, які загинули за незалежність, вшанували хвилиною мовчання.
Ізмаїл віддав шану незламності духу захисників України, які здобували та відстоювали незалежність в минулому, а також мужності та героїзму воїнів Сил безпеки та оборони України, ветеранів, добровольців, волонтерів, які нині захищають суверенітет та територіальну цілісність нашої держави.
Особливої ваги це свято набуло сьогодні, у часи широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вже понад десять років наші воїни на фронті виборюють право українського народу жити у вільній, незалежній державі. Вони тримають небо і землю, захищають наші міста і села, наші родини, наше майбутнє.
В знак пошани та подяки за героїзм присутні поклали квіти до могил загиблих героїв.
Наше військо стало однією з найбоєздатніших армій Європи, маючи за плечима десять років бойового досвіду. Вона стала сильнішою, міцнішою, незламною. Мужність воїнів, віра у перемогу і любов до України перетворили армію на символ сили всього народу.
Війна, що розв'язана Росією проти України, стала жорстким іспитом українському народові на стійкість та відданість своїй батьківщині. Саме захисники та захисниці стали для всього світу зразком військового вміння, мужності, героїзму та самовідданості.
Наша віра і наша незламність – це те, що робить Україну непереможною. Слава захисникам і захисницям України! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
В День захисників та захисниць України ми знов і знов дякуємо нашим героїчним силам оборони та безпеки за кожен новий день, за те, що ми вільні. Ми безмежно вдячні кожному та кожній за надважку працю з наближення перемоги. Захисники та захисниці – слава і міць нашого народу, гордість України. Молимося за кожного та кожну і робимо все, щоб наблизити нашу спільну перемогу. Слава Україні! Героям слава! Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
Під головуванням заступниці голови Ізмаїльської райдержадміністрації Марини Деной відбулося друге засідання робочої групи з реалізації пріоритетів державної політики у сфері підтримки сімейних форм виховання та розвитку інтегрованих послуг для дітей та сімей. Марина Деной наголосила на важливості забезпечення прав дитини на виховання в сім'ї та ролі місцевої влади у запобіганні бездоглядності, ранньому виявленні вразливих дітей та сімей, а також ефективній міжвідомчій взаємодії. Під час засідання обговорили стан сімейних форм виховання в громадах, роботу з вразливими дітьми, надання допомоги та створення єдиного порядку взаємодії служб. За підсумками засідання ухвалено відповідні рішення.
двадцять восьмого вересня в Ізмаїлі відбувся традиційний легкоатлетичний забіг «Золота осінь», присвячений чотириста тридцять п'ятій річниці міста. Подія зібрала понад сотню учасників різного віку та стала справжнім святом спорту, витривалості та єдності громади. Подробиці дивіться далі. двадцять восьмого вересня в Ізмаїлі відбувся традиційний легкоатлетичний забіг «Золота осінь», присвячений чотириста тридцять п'ятій річниці заснування міста. Це справжнє свято спорту, витривалості, командного духу та єдності громади.
Протягом дуже багатьох років День міста асоціювався із забігом «Золота осінь», коли багато людей виходили на вулиці міста для того, щоб пробігти, подивитися на парки, подивитися один на одного і зрозуміти, що любити місто можна і отак, коли ти біжиш його вулицями.
Спортивний захід розпочався рівно о дев'ятій годині ранку з загальнонаціональної хвилини мовчання на знак вшанування пам'яті загиблих захисників і захисниць України, а також мирних жителів, які стали жертвами російської агресії. Після цього прозвучав державний гімн України, а присутніх привітали організатори та почесні гості. Церемонія відкриття об'єднала всіх, хто підтримує розвиток спорту в місті: заступника міського голови Сергія Лузанова, президента клубу любителів бігу міста Ізмаїла Володимира Бурлакова та головну суддю змагань Вікторію Марченко. У своєму виступі Сергій Лузанов підкреслив важливість збереження традицій та розвитку масового спорту в громаді, а також подякував Збройним силам України за можливість проводити такі заходи навіть в умовах війни.
Ми вдячні силам безпеки та оборони за саму можливість взагалі збиратися, взагалі проводити наші спортивні заходи. Тому дякуємо всім вам за те, що традиція забігу на честь дня народження нашого міста живе і продовжує існувати. Слава Україні!
Легкоатлетичний забіг «Золота осінь» вперше пройшов у двотисячному році. Його започаткував незмінний голова клубу любителів бігу міста Ізмаїла Володимир Бурлаков. У своєму зверненні він побажав учасникам наснаги, витримки та нових перемог.
Дорогие присутствующие, сегодня вы после пробега получите медали, на которых финишные медали, на которых запечатлен четыреста тридцать пятый Год нашего Измаила сегодня также двадцать шестой пробег.
У цьогорічному забігу взяли участь понад сто спортсменів, які змагалися на дистанціях один, три та десять кілометрів. Кожен обрав дистанцію відповідно до своїх сил та підготовки.
На один километр у нас мужчин сорок один человек, женщин тоже сорок один спортсмен, всего восемьдесят два. На три километра двенадцать мужчин и девять женщин, это двадцать один километр. И на десять километров восемь мужчин и одна женщина. Она у нас, Оля Семиченко, постоянно бегает и тренируется. Вот она была одна. Получается сто двенадцать человек всего.
У забігу взяли участь представники різних вікових категорій. Наймолодшому учаснику три роки, а найстаршому вісімдесят чотири. До спортивного свята долучилися вихованці Ізмаїльської та Кілійської ДЮСШ, учні шкіл міста, ветерани спорту, представники підприємств та установ, військовослужбовці-прикордонники, нацгвардійці та шанувальники бігу. Гарні результати показали і вихованці дитячо-юнацької спортивної школи Саф'янівської громади.
Ми сьогодні працюємо на те, щоб вихідні діти приймали участь у змаганнях різних асоціацій, федерацій і так далі. На прошлому тижні ми були на чемпіонаті України. Ми привезли двох кандидатів в майстри спорту і одного майстра спорту України. От, по комбат самозахист в місті Бровари. От, на цих вихідних ми вже приймаємо участь у легкоатлетичному марафоні. От, дітям дуже подобається, розвиваються в різних видах спорту.
Після завершення всіх бігів відбулася церемонія нагородження. Почесні грамоти, медалі та кубки учасникам вручили заступник міського голови Сергій Лузанов, виконуючий обов'язків начальника міського відділу фізичної культури та спорту Володимир Алєксєєв, президент клубу любителів бігу міста Ізмаїла Володимир Бурлаков та знаний ізмаїльський ветеран спорту Георгій Мітєв. Вітаємо всіх учасників легкоатлетичного свята. Бажаємо наполегливості, віри у власні сили, рішучості та досягнень найвищих результатів, як на бігових доріжках, так і в житті. Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин. А що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню десять копійок, продати за сорок одну гривню п'ятдесят копійок, євро купівля сорок вісім гривень десять копійок, продаж сорок вісім гривень вісімдесят три копійки.
Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер другого жовтня в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями. Вітер північний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім градусів тепла. Вдень чотирнадцять-шістнадцять градусів з позначкою плюс. В Одесі хмарно, вітер південно-східний три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі сім-вісім градусів тепла. Вдень одинадцять-дванадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.